Дорога на Маківку нелегка, 840 метрів над рівнем моря. Однак деяким людям це не стає на заваді. Вони кожного року приїжджають, аби вшанувати пам'ять про полеглих воїнів. Ось так Іван Лунь вже шостий рік поспіль прямує до Маківки, аби віддати честь українським січовим стрільцям, які полягли тут під час Першої світової війни. Чоловік розповідає, сутички на горі часто були надзвичайно запеклими.
Ну тут, <laughs> як вже доходило до рукопашної, то можна собі уявити, що тут за бої були. Як вже за кожний корч, за кожний цей горбок йшла боротьба.
Віддати належне загиблим воїнам прямує й сучасне українське козацтво. Дорогою чоловіки співають народні пісні.
Тут на горі на Маківці.
80 років маю, але ще, кажу, мушу обов'язково побувати на горі Маківці, щоб поклонитися тим героям, які віддали своє життя.
Російські війська вирішили форсувати наступ до Угорщини. Саме тоді австрійське командування виставило на противагу ворожій армії українських січових стрільців, які відстояли на горі десятки кривавих боїв. Сьогодні ж на місці бойових дій читають молебень за загиблими воїнами, а опісля спільної молитви влада та члени декількох громадських організацій проводять народне віче.
Ми сьогодні вшановуємо тих юних воїнів, які, напевно, дивляться на нас із небес. Вони не пошкодували своїх юних життів, вони не пошкодували своїх рідних, які, напевно, гірко оплакували їхню загибель. Вони не пошкодували своїх іще ненароджених дітей заради майбутнього української землі.
Точної кількості загиблих під час боїв за гору Маківка підрахувати ніхто не може, розповідає Любомир Горбач. Однак тіла та речі полеглих воїнів обох армій знаходять навіть сьогодні.
Дійсно, вчора нам вдалося на самій Маківці, власне, на тій третій вершині, за яку були найзавзятіші бої, кінець квітня, початок травня 1915 року, нам вдалося знайти поховання двох вояків. Вони були просто покладені у вирву від артснаряду.
Протистояння на Маківці закінчилось 4 травня 1915 року. Традиційно саме у цей день десятки паломників вшановують пам'ять полеглих воїнів. Андрій Блавацький, Сергій Черновський, телекомпанія «Львів ТБ».